Станом на сьогодні в нашій країні існує якась кількість відповідних реєстрів. Реєстр «Оберіг», де знаходяться резервісти, військовозобов'язані і військовослужбовці неофіцерського складу, інший реєстр, де знаходяться військовослужбовці офіцерського складу, ще є якісь реєстри медичної військово-лікарської комісії. Всі ці реєстри потрібно було якось поєднати для того, щоб все ж таки ефективно комунікувати, співпрацювати, регулювати, застосовувати той відповідний людський ресурс, який ми всі називаємо військовослужбовцями. Саме сьогодні був прийнятий історичний законопроект, який поєднає всю цю історію, а в подальшому, скоріше за все, вийде на те, що це буде взагалі єдиний реєстр, де буде вся ця інформація зібрана для того, щоб, по-перше, ефективно контролювати і ефективно керувати військовослужбовцями, по-друге, щоб військовослужбовці отримали, як і звичайні громадяни України, відповідні соціальні пільги для того, щоб їм не потрібно було бігати по, по купу інстанцій, доводити, що вони військовослужбовці. По-третє, мова стосується про те, що вони добровільно можуть вносити дані про своїх рідних і близьких для того, що коли, наприклад, вони звільняться з військової служби або, не дай Боже, загинуть такі військовослужбовці, то рідні цієї людини не доводили, не збирали купу довідок, що вони є там донька, син або дружина цього військовослужбовця. Цей же реєстр поглине часткову інформацію з реєстру військово-лікарської комісії, тобто, мовно кажучи, зникне людина, яка зараз переносить цю інформацію за допомогою звичайних ручок. Жодні хвороби не будуть переносити в ці реєстри, це буде суто придатне або непридатне. Тобто, в цілому, за аналітикою багатьох експертів, це приблизно на дев'яносто відсотків підвищить ефективність роботи Збройних сил України, Міністерства оборони України, ну і, звісно, на дев'яносто відсотків підвищить цифровізацію наших військових. Наостанок хочу додати, що дякуючи цьому історичному величезному законопроекту, все ж таки більш ефективно запрацює додаток «Армія плюс».